Перейняти досвід поляків у проведенні медичної реформи хочуть рівненські лікарі. Під час зустрічі з офіційною делегацією міста Радом начальник міського управління охорони здоров'я запевняє, це допоможе у розвитку медичної галузі Рівного.
Ми зараз якраз напередодні реформи охорони здоров'я, яка у вас пройшла десять років тому назад. І багато із того, що ви реформували, і вже, скажімо, досвід ваш, і, скажімо, і недоліки навіть цієї реформи, ми хотіли би бачити, щоб не повторяти подібних. І Україна якраз почала, можливо, не в добрий час, тому що почала це в кризу, цю реформу, і в нас є дуже багато проблем.
Перед зустріччю з представниками міської влади поляки побували у дитячій лікарні. Її головний лікар переконує, це початок медичної співпраці між двома містами.
Допомога від цієї делегації очікуємо таку. Обміном досвіду поїдуть наші лікарі до Польщі і будуть дивитися, як працює їхня лікарня. Їхня лікарня на даний час побудована за кошти Європейського Союзу. І вона, як називають її лікарнею двадцять першого століття. Думаю, що нам буде що там побачити і буде що повчитися. Ну, сподіваюсь, сподіваюся ще на якусь співпрацю, скажімо, в плані гуманітарної і іншої допомоги.
В рамках візиту польської делегації передбачається також підписання угоди між Рівненською дитячою міською лікарнею та лікарнею у місті Радом.
I współpraca może się odbywać na odbywaniu staży kolegów początkujących lekarzy u nas, jak również możemy przeprowadzić na zasadzie teleaudio.
Співпраця, перш за все, буде у рамках медичної допомоги, в можливостях обміну спеціалістами, співпраці в рамках навчання, яке буде корисне як для нашої сторони, так і для українців.
Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.